Привіт, друже! Поринь разом зі мною в світ м'якої розтяжки та гнучкості, що розвиває гармонію тіла, душі та розуму. Лікуй своє тіло за допомогою тренувань. Займайся, щоб мати ідеальну розтяжку і здорові суглоби. Відчуй більше простору в тілі та легкості в русі. Мотивуй себе ставати краще кожного дня. Дякую за твою увагу. Па-па.